З нами Ігор Скуз, автогонщик, призер міжнародних змагань, який, крім того, що вміє швидко долати перешкоди на своєму авто, може ще вчити інших людей споживати, купувати українські товари. Buy 482, ось так.
Да, это... Здравствуйте, меня зовут Игорь Скуз. Здравствуйте, в студии. Хотел сказать, что этот проект, мне пришла такая идея, да, ну что можно сделать, реально участвовать в чемпионате Европы, да? Как можно было бы хоть чуть-чуть, хоть чем-то помочь Украине, помочь нашим украинским производителям. И создав этот проект, да, «Поддержи Украину, купуй украинское», я не думал, что будет реально такой большой интерес у всех иностранцев. И приехав на первое соревнование во Францию, в Ля Кастелет, у меня на машине везде наклейки Support Ukraine Buy 482. И все подходили иностранцы и спрашивали, а что это такое? Говорит, ну, мы видим, поддержать, как мы это можем сделать? Ну, и вот я говорю, можно зайти в любой супермаркет, найти продукт с кодом 482 украинский, его купить. Вот такую маленькую лепту вы можете внести. И очень много людей, которые откликнулись и которые, ну, проявляли здравый интерес очень большой. Плюс все автогонщики фотографировались с плакатом Support Ukraine Buy 482. Поэтому, ну, по-моему, инициатива очень хорошая, она получила хороший резонанс. И чем можем, хотим помочь, и я думаю, что это хорошая идея.
Яка реакція зазвичай людей? Ну, цікавляться, типу, так?
Ну так я же рассказываю, что они мало того, что интересуются, они подходят и спрашивают, ну чем мы можем помочь?
А, ні, я маю на увазі, ну і далі, тобто ви пояснюєте, там, типу, купувати українське, і це основний рівень підтримки.
Да. И я вам могу сказать, что очень много зрителей и людей, которые следят за автоспортом, у них к Украине вообще привлечено сейчас большое внимание. И они очень сильно болеют именно за украинского спортсмена, да, тем более, который несет такую социальную хорошую идею.
И хочется сказать, что не все так плохо на самом деле у нас. У нас есть и производители, у нас есть и хорошие товары, у нас очень много есть хорошего. Поэтому вот такое вот еще дополнительное внимание, оно хороший позитивный настрой.
До речі, цікаво, до такого масового українського флешмобу щодо відмови від російських товарів ви теж долучилися?
Ну, я вам могу сказать, що я не долучався, но їх не купляю.
А, ви так.
<laughs>
Зрозуміло.
Я їх не купляю.
Але ну, цей стандартний стереотип, насправді вже багато людей намагалося його подолати, типу, що можна обійтися, ну, як, якщо радикально зовсім провести експеримент і обійтися від усього іншого, то можна знайти в Україні якісні товари, обійтися лише українськими товарами. Але насправді, от, за вашими оцінками, як вам здається, ви все-таки просуваєте цей бренд 482, тому ви несете відповідальність за якість цього бренду. Чи достатньо вам там українських брендів на цей момент, якість яких вас повністю задовольняє, вам не потрібні там відповідники?
Я могу сказать, если у меня стоит выбор, то, конечно же, я все равно покупаю украинское. Я даже не могу вам сейчас так сказать навскидку, какие вообще российские товары употребляю я, употребляет моя семья, мои знакомые, но я даже не знаю, что это может быть. Вот что из таких российских товаров может быть, которое может быть лучше, чем украинские или европейские. Я имею в виду продукты питания, там, да, водка, там, масла и так далее. Но российская, по-моему, стоит на самом третьем или четвертом месте, если выбирать украинское, например, или выбирать европейское. Поэтому я вообще не рассматриваю украинские, российские товары, как чтобы их покупать и вообще их пускать в обиход и так далее.
Така антирекламу зробили російським товаровиробникам.
Не-не-не, так это правда, это же мое личное мнение, да. И я никого не боюсь, я никого <laughs> никогда не боялся, я говорю свое мнение.
Але скажіть, будь ласка, це соціально-економічна така акція, тобто, ну, чітко окреслити можна мету, навіщо ви це робите, зрозуміло. Але чому український автогонщик, людина, яка займається спортом, вирішила долучитися до такого, ну, соціополітично-економічного дійства?
Ну, потому что я патриот своей страны до глубины, <laughs> даже не знаю, как сказать, даже до какой глубины, до малейшей клеточки, которая у меня есть. Я большой патриот, я очень люблю свою страну, и это является самой главной мотивацией, зачем я это делаю. Меня никто не заставляет, я ничего от этого не получаю, никаких ни финансово-денежных никаких, как это правильно сказать,
Ну, вигоди ви не отримуєте, ви не заробляєте на цьому.
Выгоды, да, никакой я не имею с этого, конечно же. И никаких у меня мыслей нет, я не преследую какой-то там определенный бренд, да, что которые там дали денег и продвигайте в Европе. Это абсолютно дело не в этом, это абсолютно исходит от меня, это моя идея, и я очень люблю Украину, <laughs> наверное, только поэтому.
Зрозуміло. Які далі ваші... Тобто це лише ви робите? Ваші колеги не долучаються ще?
Не, ну я могу сказать, что много спортсменов, которые присоединилось еще, да, это и легкоатлеты, это и байдарочники, это и лодки на каноэ, везде.
Ага.
В чем сразу будет сразу отличие? Вот эти вот наклейки Support Ukraine Buy 482, они присутствуют как на спортивных автомобилях, так на футболках, так на лодках, так и это, независимо от уровня соревнований по всей Европе, появляется везде. Чем больше людей будут это видеть, обращать на это внимание, оно принесет свои плоды, я думаю, в будущем.
Ну, звичайно, але ну, ви вважаєте, що це просто якийсь це психологічний якийсь крок? Ви просто людям натякаєте, черговий раз нагадуєте, чи це справді ви вважаєте, що це на якомусь рівні матиме економічні наслідки?
Да. И я вам скажу, что будут мать экономичные наслідки. Я даже вам могу сказать, что прошло буквально 2 месяца, и я увидел плагиат, когда приезжают венгры, словаки, немцы, и у них что-то подобное, поддержи, покупай немецкие товары там, или вот такие, вот такие. Значит, они заметили, значит, это действительно интересно, значит, это действительно нужно. И они уже призывают покупать свои товары. Ну, это очень хорошо. Это говорит о том, что оно не прошло незамеченным.
Дивіться, така штука, насправді дуже, дуже важливо, коли в країні все не дуже добре, м'яко кажучи, щоб якомога більше людей долучилося і почали щось робити, кожен в своїй сфері, якимось чином виправляти. От ви навіть, будучи гонщиком, взагалі вийшли за межі з якогось спорту, почали займатися соціальною такою роботою, просуванням українських продуктів. А наскільки складно в таких умовах, насправді, тут велика відповідальність щось робити, але ще більша відповідальність не робити нічого.
Очень тяжело. И тут не надо кривить душой, и это не секрет, очень тяжело, тем более в таких условиях участвовать и в соревнованиях, да, когда у тебя, с одной стороны, и душа болит, да, за свою страну и за все остальное, но у тебя есть определенные обязательства перед теми же людьми, которые на тебя смотрят, да, которые хотят действительно, чтобы ты чего-то добился, чего-то достиг. Они являются и моими друзьями, и моими фанатами, и моими поклонниками. И поэтому это очень большая ответственность. Это все очень непросто. Приехали, покатались и уехали. Это чемпионат Европы, да. Это 40 соперников с разных стран. И когда на подиум поднимается украинский флаг, и 100 тысяч зрителей на это все видят, смотрят и так далее, что как бы ни было тяжело, и что бы ни говорили про Украину, она участвует в соревнованиях, еще и занимает призовые места. Это очень-очень важно.
Ну, звичайно, дуже приємно бачити, коли українські спортсмени піднімаються вгору. Зараз маємо можливість просто зараз в прямому ефірі поговорити з речником антитерористичної операції. Там зараз у нього якраз накопичилися новини з Владиславом Селезньовим. Доброго дня, пане Владиславе.
Доброго дня, Київ.
Радий чути вас в ефірі Громадського. Скажіть, будь ласка, знаю, що маєте новини якісь про події в Маріуполі і в Луганську. Могли б з нашими глядачами поділитися, будь ласка.
Так, та інформація, яка в мене є по Маріуполю та по Луганську, то є оперативна інформація. Звичайно, я завжди кажу, що триває активна фаза антитерористичної операції, до неї залучена відповідна кількість особового складу та техніки. Завдання у нас незмінне. Ми маємо забезпечити спокій, правопорядок, забезпечити безпеку мирних мешканців цих населених пунктів. Для того ми робимо все можливе і для того у нас є такі можливості.
Скажіть, будь ласка, зараз ситуація, ну, ми кілька днів отримуємо повідомлення про те, що там просуваються, звільнюють то одне місто, то інше місто, про загибель досить великої кількості бойовиків і втрати серед українських військових, ну, неспівмірно є нижчими. Як ви оцінюєте надалі просування антитерористичної операції? Так само прошу вас прокоментувати заяву про те, що нібито здають позиції дуже серйозно саме у Донецькій області, концентрують всю свою увагу на Луганщині, зокрема самому Луганську.
Так, що стосується динаміки втрат серед українських військовослужбовців та серед бойовиків, то, звичайно, є певна перевага з нашого боку, але найголовніше, чому ми досягаємо таких результатів, всі операції, які плануються та проводяться, вони робляться таким чином, щоб не допустити втрат, які є бездумними і є абсолютно недоречними. Життя кожного військовослужбовця задіяно в АТО, воно безцінне. Тому всі операції, які плануються та проводяться, вони проводяться таким чином, щоб забезпечити максимальну безпеку тих військовослужбовців, які в цих операціях задіяні, в тому числі і в інформаційному плані. Саме тому про час, місце проведення операції, про кількість особового складу, яка залучається до цих операцій, я не веду мову аж до того, поки та операція не завершена, поки військовослужбовці не повертаються в пункти постійної дислокації і перебувають в безпеці.
Пане Селезньов, скажіть, будь ласка, а от інформація про те, що в сили антитерористичної операції перестали б проводити бойові дії в районі Семенівки, наскільки це, ну, правда і чому це так відбувається?
Інформація у вас вірна. Справа в тому, що сьогодні в районі населеного пункту Семенівка продовжується ремонтно-відновлювальні роботи бригади «Донбасенерго». Саме ці фахівці забезпечують ремонт електроподстанції, яка запитує електрикою водоканал міста Слов'янська. Саме від роботи цієї установи залежить постачання води як в сам Слов'янськ, так і прилеглі населені пункти. Бойовики, знаючи про це, як завжди, розміщують на території цієї підстанції свою вогневу установку, 82-мм міномет, і знову методично починають обстрілювати позиції українських військовослужбовців як на горі Карачун, так і блокпост, який розташований на розі доріг на Красний Лиман і на Слов'янськ.
І ще одне останнє запитання про активність бойовиків, про те, що у Слов'янську, станиці Луганській бойовики створюють нові вогневі точки, ви повідомляли, і так само про те, про обстріл околиць Луганська з російських установок «Град». Тобто, що відбувалося там? Ми знаємо, що вже на півночі Луганська відбувалися бойові дії, на сутички були просто на в'їзді в місто, в селах, які якраз трошки північніше Луганська знаходяться. Що там відбувається, з якою метою обстрілювали взагалі Луганськ з «Граду» терористи?
Знову ж таки повторюю, що триває активна фаза антитерористичної операції. Звичайно, що в цій фазі задіяна відповідна кількість особового складу, діяльність яких спрямована на те, щоб блокувати, висувати бойовиків, висувати їм ультиматум у випадку, якщо вони відмовляються здатись в полон та скласти зброю, ми їх знищимо. Саме на це направлена наша діяльність. А заходи, відповідно до плану АТО, проводяться в усіх районах, де відбувається саме антитерористична операція. Тобто ми ведемо мову про Донецьку та Луганську область.
Дуже дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, що це був речник антитерористичної операції Владислав Селезньов, який нам оперативно в ефірі Громадського повідомляє інформацію. Так само оперативно у своєму Фейсбуці інформацію повідомляє міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, який сказав, що сьогодні двох представників так званої самопроголошеної Донецької Народної Республіки затримали. Одна із затриманих – це Наталя Грузденко, вона лідерка терористів ДНР з Маріуполя. Затримали її разом з активістом Олександром Шахаєвим. Він виявився озброєним. Чинили спротив, стріляли, намагалися закидати гранатами, але не встигли. Затримані двоє активістів, одна із них лідерка виходить ДНР у Маріуполі. Така інформація від Авакова. Просування якісь певні є, ну як мінімум маємо що повідомляти про якісь певні кроки. Нагадаю нашим глядачам про те, що з нами у студії Ігор Скуз. Скажіть, будь ласка, ну ви для себе вирішили, тобто ви там їздили на авто, розуміли, що є певний рівень, є певна конкретна аудиторія, на яку ви можете спрямовувати, причому в Європі аудиторія, люди, які цікавляться автогонками, це зазвичай люди, ну, це люди, які якраз є активними споживачами, це певний вже і економічний рівень.
Да. Их очень много.
Ну, ви вирішили собі, що чим зайнятися.
Да.
А як, ну, насправді там багато людей нас дивиться. Я насправді цю фразу дуже часто повторюю. Я розумію, просто сам, коли дивлюсь якісь такі програми такого формату, Самому хочеться вирішити, що робити, яким чином можна якимись своїми власними кроками вплинути на ситуацію, хоча б трохи.
Мгм.
Як ви порадите знайти себе і свій якийсь механізм допомоги Україні тим людям, які дивляться нас?
Ну, я вам могу сказать, что еще один из основных упоров у меня сделан на патриотизм. У меня на моей машине, на которой я выступаю, у нее вышиванка на капоте идет по всей машине, да. И я, прочитывая Facebook, прочитывая там ВКонтакте и так далее, очень много людей как отзываются, как оно же показывает, Евроспорт показывает по всему миру, все реагируют по-разному. И мне очень приятно, что много, очень много людей говорят: да, вот это настоящий патриот, вот это хорошо, вот это вот он наш патриотизм украинский, вот это класс, вот это супер. Поэтому, ну, вот это, поэтому все не напрасно. Мне так кажется, что в этой сейчас тяжелой ситуации в стране, когда у нас там не хватает армии, да, не хватает оружия, не хватает денег, зажимают нам горло с этим газом, ну, со всех сторон, да, мы можем выжить только реально на патриотизме, собрать всю волю в кулак, собраться вместе, только на патриотизме. А патриотизм у нас, он в крови, и он очень-очень высок.
Ой, давайте з вами ще один міф розвінчаємо. Дивиться зараз нас хтось там, не знаю, з якогось, наприклад, там, скажімо, Хабаровська, от подивився на Росія 24, випадково перемкнувся на Громадське, дивиться, і тут виходить російськомовний український гонщик, якого бандерівці змусили говорити в ефірі тут про український патріотизм, можливо, вас катували перед цим, можливо, ще якимось чином, але ви говорите такі речі, які не зовсім вписуються для людей, які, ну, поза українським контекстом, їм дуже складно зрозуміти, як ця людина може говорити російською мовою про український патріотизм.
Мгм. Мгм.
І яким чином це ви в собі поєднуєте?
Но это же не секрет, просто мы все, ну, я имею в виду своих одногодок, я, конечно, очень хорошо выгляжу, но мне на самом деле 38 лет. Я родился в Советском Союзе, да? И мы учились в школе в Советском Союзе. Заканчивал техникум, заканчивал институт, я заканчивал в Советском Союзе. И общение у нас было в большинстве случаев на русском языке. Я можу розмовляти українською мовою, я можу спілкуватися, но в мене нема практиці,
Ви мене навіть розумієте без перекладача.
і я начинаю подбирать слова, да? Я не умею говорить красиво на українській мові.
Ні, ну, але в будь-якому випадку російськомовні українські патріоти, просто треба нарешті дати всім зрозуміти, що російськомовні українські патріоти – це не те, що не міф і не рідкість, ну, це не аномалія навіть, це абсолютно нормально.
Да, это выдуманная, мне кажется, что это вообще выдуманная просто идея российской пропаганды. Просто выдуманная, ну к чему-то же надо прицепиться.
Ну, обов'язково, як же без цього?
Да, и поэтому я еще хотел просто сказать в дополнение того, что, приезжая на соревнования, там же участвуют и русские спортсмены, да, и они нормальные ребята. И они приходят, и настолько идет зомбирование, да, ну, Для меня непонятен один момент. Ну, можно все, что угодно рассказывать по телевизору, но если человек здравый, да, здравомыслящий, он может сесть, посмотреть, взвесить все за, посмотреть российский телеканал, украинский, европейский, да? Ну, вообще что-то, ну, найти, что где врут и где не врут, да, правда. А там идет такой степени зомбирования, что, ну, им кажется, что у нас, говорит, это правда, что домой заходят, открывают двери, там людей убивают. Я говорю, конечно, говорю, и кровь пьют еще. Не только это. Поэтому, ну, говорю, ну, вообще думайте, что вы говорите. Ну, это же взрослые люди говорят.
Але після таких пояснень вони починають розуміти, що це не...
Ну да. Я говорю, не, ну мы думали, что ну, не может же такое. Я говорю, ну так вы проводите логическую цепочку, ну, вас зомбируют, вам вкладывают ту информацию, которую вам надо вложить в голову. Есть люди, которые на это ведутся, а есть те, которые на это не ведутся.
А вони ж у відповідь говорять, є такий самий механізм. Вони в відповідь кажуть, а ні, це насправді ви дивитесь фашистські українські ЗМІ і вам промивають мозок за американські гроші.
Маленький нюанс. Мы живем в Украине, и мы это все видим здесь. А вы живете там, и вы делаете выводы про страну, в которой вы не проживаете, которую вы не видели все. Мне спрашивают и говорят, вот там Майдан, я живу 800 метров от Майдана, на улице Сагайдачного, когда происходили все события, все, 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 все. Я как жил там, так и когда стреляли, когда убивали, я никуда не уезжал, у меня семья была здесь. И поэтому, когда мне звонили с России, говорят, там уже Киева практически нет. Я говорю, я 800 метров от Майдана живу. Говорит, да все, там уже все снесли, Подола нет, ничего. Я говорю, откуда же я тебе говорю, с землянки или откуда? Вот. Поэтому, чтобы сделать какой-то вывод, и действительно ты хочешь в этом разобраться, я всем предлагал, вы приезжайте сюда, ко мне в гости, я вам все расскажу и все покажу, как оно было, как оно есть и как оно на самом деле. А все остальное это мифы, истории, просто одни хотят в это верить и верят, другие не хотят.
Маєш що сказати?
Так, маю що сказати. Верховна Рада щойно не підтримала звернення до президента щодо введення надзвичайного стану, точніше військового стану на території Донецької і Луганської областей і повного закриття кордону з Російською Федерацією.
Військово.
Продовжуємо слідкувати за розвитком подій в Верховній Раді. Андрію.
Отже, ті люди, які не хотіли, щоб в Україні, ну, щоб в Україні ввели військовий стан і, відповідно, не могли провести перевибори парламенту, ну, не змогли провести і правильно представити свою позицію, правильно? Ось так. Антон мовчазною згодою відповів. <laughs> І хотів би почути наостанок від вас якусь пораду тим людям, які нас дивляться, які хочуть щось робити, що їм робити. Порадьте.
Ну, я небольшой советчик, да, мне кажется, что если ты настоящий украинец, да, ты патриот своей страны, и ты хочешь что-то сделать, не надо это делать для какой-то галочки.
И делать, чтобы кто-то об этом узнал и тебя похвалили. Надо, чтобы это было в душе, и надо сделать. Если ты можешь сделать вот это, если ты можешь перечислить деньги, у тебя есть лишние деньги, не лишние, какие-нибудь, на вооружение, там, на армию, отправить смс-ку, помочь вещами, купить это, там где-то. Ну, каждый в своей сфере, все же люди разные, да, и у каждого своя сфера деятельности. Если мы будем в каждой своей сфере, соберемся вместе на патриотизме и будем идти к миру, успеху и благополучию вместе, все у нас получится и все будет хорошо.
Дуже дякуємо нашому гостю. Я думаю, ключове якраз того, що ви сказали, це те, що кожен у своїй сфері насправді може знайти щось, чим може допомогти саме він.
Конечно.
Дякую дуже вам.